Друзі, дякую, що дочекалися. Ми рухаємося далі. І з огляду на те, що от оперативно повідомляється, не тільки Київ, не тільки Дніпро, не тільки Запоріжжя, сьогодні вранці і Тернопіль, і Житомир, і у Львові пишуть про те, що вибухи, як тільки буде якась інформація більш докладна, звичайно, в коментарях і ви додасте, і я закріплю, і будемо більш реально розуміти і оцінювати цю ситуацію. Це, звичайно, агонія, це перше. А по-друге, це повністю відзеркалює вчорашні підходи, що треба знищувати всіх терористів, яких призначив цей ведмежий карлик на підборах з огляду на організуючого Путлера. І цей процес треба перечекати, триматися, не забувати, що слід ховатися в укриттях. Це буде навала тривати певний час, друзі. Це типу вони таким чином за Кримський міст, все зрозуміло. А повертаючись до ходи, яку я от якраз набрав з вами і темп в попередньому випуску, про те, що відвалюється від Путлера і його союзники з цими організаціями договору колективної безпеки, дійсно керівництво Киргизстану повідомило кацапів, що без реформування ОДКБ, яке абсолютно не пристосоване, непридатне, а що насправді якось змінювати ситуацію чи захищати своїх учасників, а учасники, трохи пізніше скажу, наприклад, вірмени вирішили на сьогоднішній день свою проблему без кацапів, але за допомогою Сполучених Штатів і Ердогана. Так от, Киргизстан не бачить сенсу перебування в організації і навіть наступного року офіційно призупинить членство. Незабаром в ОДКБ залишиться лише Казахстан і Білорусь, але для чого їм ОДКБ, вони мають союзну угоду. І то не факт, що ще буде наступного року. А навчання, до речі, незабаром якраз в Білорусі, да, ці от до навчання готувалися, і начебто там навіть цей картопляний лось говорив, я відправлю на навчання своїх людей в Киргизстані. До речі, ці навчання, які теж скасував Киргизстан, мали пройти від сьогодні по 14 жовтня на полігоні Едельвейс. При цьому їх також було прибрано із календаря заходів на офіційному сайті ОДКБ. Вірменія, Киргизстан і Казахстан відмовилися теж, ну, офіційно вже брати участь в цих навчаннях. Ще раз кажу, Вірменія і Казахстан. І повідомили, що скасовують які навчання, які спільно планували проводити із Казахстаном. Так от, про Вірменію. А обіцяв, скажу, цієї ночі стало відомо, що Вірменія і Азербайджан визнали територіальну цілісність одна одної. От люди поговорили між собою в Празі, якраз за посередництво Євросоюзу. А перед тим, звичайно, пам'ятаєте, Пелосі прилітала в Вірменію, Ердоган там в Азербайджані. От якось так вирішуються ці питання і проблеми, і війни, я так думаю, але точно без участі кацапів. На жаль, в нас ситуація така, що кацапи безпосередньо є всередині процесу. І треба світу поратися з цими кацапами, щоб їх забрати, виковиряти і викинути на смітник історії. Так от, Вірменія і Азербайджан підтвердили свою прихильність до статуту ООН, І Алматинської декларації 91-го року, підтвердження Вірменією і Азербайджаном. Ця відданість стане основою для розробки мирної угоди між двома країнами, а також для проведення робіт із делімітації кордону. От так от вирішити це питання, і насправді, якщо би це мало якесь мирне продовження, я б був би дуже щасливий за те, що в тому регіоні світу, де є багато друзів моїх і знайомих, нарешті буде мир. Не сумніваюся, що вони бажають миру в Україні. Причому картопляний лось, про якого ми вже згадували, пам'ятаєте, викликав посла, надзвичайного посла України в Білорусі. Я теж не розумію, для чого там він ще є насправді, але Білорусь офіційно звинуватила Україну в підготовці нападу, щоб відтягнути збройні сили до своїх кордонів. Ми таке припущення з вами висували. Це абсолютно логічна подія, бо нападати, я дуже сумніваюся, щоб в картопляного лося в голові не така каша, як в Путлера, він нападати не стане. Але до таких висновків приходить, наприклад, міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Він говорить, що замість тактичної ядерної зброї активує Путлер Лукашенка. Білорусь офіційно звинуватила Україну у підготовці нападу на неї. Мета – відвести якнайбільше українських сил з фронту і до кордону з Білорусі. Отак говорить міністр оборони Литви. А щодо самої Білорусі, що підтверджується, що в них не буде ресурсів і пхати в Україну, друзі, я не те, що там шапками закидую, але от з точки зору процесів характеризую вам ситуацію. Білорусь почала передавати кацапам важку бронетехніку. Ешелон з танками Т-72, відео там було і вчора ввечері, здається, у всіх практично пабліках, прямував із залізничної станції Орша, це Вітебська область, в бік Кацапстану. А вказані танки режим Лукашенка найімовірніше зняв із зберігання і передав Путлеру. В ешелоні помічено щонайменше 12 танків. На цей час ведуться перемовини з третіми країнами щодо закупівель артилерійських снарядів. Причому закуповують чи шукають ці артилерійські снаряди для радянської техніки кацапи, ну, в усіх усюдах, не тільки в Білорусі. Це мінометні міни, комплектуючі до реактивних систем залпового вогню. Ну і Білорусь як джерело розглядається, і за даними українських військових, найближчим часом кацапи мають отримати від картопляного лося щонайменше 13 ешелонів з боєприпасами, матеріально-технічними засобами. Пам'ятаєте, був якось вал таких інформацій, що скрізь в Білорусі рихтуються ці дороги, залізниці, проводиться огляд. От для чого цей огляд і відбувався. Звичайно, якісь там приїжджають чмобіки для підготовки на білоруських полігонах, ну від чого, що білоруси пересічні вже потерпають і дуже серйозно, з огляду на поведінкову модель цих чмобіків на цій території. А там є хоч унітази, там хоч вода, там люди за кордон виїжджали, а чмобіків це, звичайно, це потрапляння в якусь, не знаю, ведем насправді. Ну і вони там відповідно себе і поводять. Ну і якраз, знаєте, щоб якось сказати, там, що ми обіділись, чи Як нам не дають наступати, а ми би наступали, але ми не можемо. І от Збройні сили України, виявляється, підірвали практично всі прикордонні мости з Білорусією, встановили протитанкові міни в 3 ряди на дорогах. Я процитував не просто так, а очільника Держприкордонкомітету Білорусі, такий собі є Анатолій Лапо. Випробовуємо ми на собі тиск, ціляться в наших прикордонників, інколи стріляють в повітря, ведеться постійна повітряна розвідка. А з вашого боку так не відбувається. Ви ж самі захотіли таку історію. До цього Лапо напередодні вторгнення звертався наш очільник Держприкордонслужби України і казав, що давайте якби не відкривати кордони, давайте зберігати цілісність держав. Ні, цей Лапо сказав, що да, окей, а на ранок відкрили кордони і кацапи пішли. Про що можна говорити? Це треба ще надавати копняків, дістати цю людину і так само, як і всіх цих прихвостнів картопляного лося. Друзі, звичайно, якщо без якихось цих тактичних моментів на стратегічному рівні Путлер схиляє картопляного лося, самопроголошеного президента Лукашенка, до відкритої участі у війні з Україною. Це говорить Головне управління розвідки України, їх представник Вадим Скібіцький. Він каже, що ми бачимо заходи, які проводять кацапи, щоб змусити керівництво Білорусі вступити у відкриту війну. Постійно проводяться зустрічі Путлера і Лукашенка, де обговорюється це питання, і Путлер намагається схилити Лукашенка до цього рішення. На сьогодні, за даними військової розвідки України, біля нашого кордону зосереджено 6 батальйонів. Це не мега велика сила, але так, в принципі, сила, яка може трошки попсувати настрій, але, в принципі, якби нічого такого радикального. Це і механізовані батальйони, і батальйони повітряно-десантних військ, так званого командування сил спеціальних операцій. Наскільки довго буде ця ситуація, ну, вони говорять, що в картопляного лося говорять, що злагодження там по 14 жовтня, будемо бачити, бо він весь час це продовжує, продовжує, продовжує. І це буде залежати, звичайно, від того, як будуть розвиватися події на фронті, і взагалі, як будуть розвиватися події в Кацапстані і взагалі проти нашої держави. А те, що сьогодні ми бачимо, я думаю, що найближчі дні це буде намагання Путлеру, ну, по суті, це якийсь останній подих. Це якраз, знаєте, як збудження перед смертю, якраз коли тіпає і ракети зараз ми там, а далі будемо бачити, ракети теж мають властивість закінчуватися. Звісно, що намагаються кацапи і хитати ситуацію навколо України в інших частинах. Знову на авансцену, ну, якби не дуже голосно, але виходить Придністров'я. І якраз, да, теж пишуть кацапи, ну, принаймні щось там роблять, щось описують, і, звичайно, в цьому звинувачують Україну. Один там такий діяч, причому Олексій Поліщук, ну, це ж Поліщук, це ж українець, але він є директор другого департаменту країни СНД, він там Днями хайпує якраз по прилеглих територіях навколо України. І він каже, в квітні-червні в Придністров'ї було скоєно серію терористичних актів, сліди яких, як кажуть в Тирасполі, ведуть в Україну. Одночасно Київ розкручує тезу про загрозу, яка нібито проходить від кацапських військових, які несуть службу на лівому березі Дністра. Мета очевидна – спробувати спровокувати молдавську владу на силові дії. Звичайно, що для них це проблема, і кацапи ніяк не зможуть допомогти цьому контингенту, але намагаються зробити так, що цей контингент потужний, і що українці саме якраз пхають тему про викорчовування цього контингенту. А в Кишиневі розуміють наслідки, і ми знаємо, що вони не ведуться на подібні провокації. Відзначимо, що Молдова офіційно вважає кацапських військових, які перебувають на території Придністров'я після нетривалих бойових дій 92-го року, окупантами і вимагає від Москви вивести їх з своєї території. Причому, що Кацапстан відмовляється це робити, типу через небажання самого Придністров'я. Причому, що в Міністерстві закордонних справ на ці всі, якби, ну, це дешеві, а по суті нічого за цим не стоїть, окрім збурення до певної міри ситуації, але за цим може стояти певні дії, які, до речі, цієї ночі розпочалися в Кишиневі, якщо ви не знаєте. Так от, реакція МЗС, заява Поліщука, як кажуть, не від великого розуму, і перевести стрілки йому не вдасться. Єдиною силою, яка скоює терористичні акти, веде загарбницькі силові дії, намагається розхитати внутрішньополітичну ситуацію в країнах нашого регіону, це Кацапстан. А Україна завжди стояла і буде стояти на захисті миру, і якраз з цього моменту поважатиме суверенітет і територіальну цілісність Молдову. Ми ще раз з цього моменту це голосно заявляємо. Так от, відносно дій, які починає Кацапстан здійснювати в Молдові, і з огляду на все ж таки велику кількість кацапомовного населення, кацапоорієнтованих партій політичних, а так влаштована ця країна на сьогоднішній день, з огляду навіть на те, що вони намагаються рухатися в Європу, там вони є кандидатами в члени ЄС, як і ми, і поруч є Румунія, яка в разі що каже, ми готові захистити, якщо звернеться до нас молдавське керівництво. Але поки що в Молдові от ця прокацапська партія Шор встановила намети цієї ночі, от на ранок, в центрі Кишинева, зайнявши проїжджу частину і тим самим заблокувала рух. Демонстранти вимагали компенсації для громадян через подорожчання електроенергії і газу, а також збільшення фінансової допомоги соціально незахищеним категоріям населення. Лідер партії, сам це його прізвище Шор, Ілан Шор, Ілон Маск, Ілан Шор, ну то О, всього А, десь якось випадковість. В свою чергу вимагає відставки міністра закордонних справ і європейської інтеграції. Звичайно, їм же ж не подобається, кацапам не подобається, що Кишинев офіційний рухається в бік офіційного Брюсселю.
А знаєте, за що відставка? За відсутність реакції влади після нападу на кацапське посольство в Кишиневі. Причому я не сумніваюся, що вони самі, ці шоровці, це зробили, заявивши, що відносини з Кацапстаном мають для Молдови стратегічний характер. Ну, типу, на відміну від стосунків з Європою. Представники ШОР заявляють, що будуть залишатися тут доки, доки влада не виконає їх вимоги. І це все відбувається на тлі великих оцих подієвих рухів кацапів навколо знищеного Кримського мосту. Довго вони мовчали, довго вони терпіли, довго вони навіть не терпіли, а терпіли відсутність від себе злагоджених дій відносно того призначити, а хто ж там старший. І давайте почнемо знову бурхати ситуацію то там, то там, інакше нам капець. Це, звичайно, логіка терористів. Але якщо звернутися до Сполучених Штатів, бо теж нам важлива ця реакція, там в Сполучених Штатах на це все, якби вчора з'явилася інфа від пана Масаро, це провідний старший радник Конгресу, про те, що до Конгресу США внесли законопроекти про визнання Кацапстану державою спонсором тероризму і про те, що кацапи в Україні проводять геноцид. Ну, визнання дій кацапів в Україні визнати геноцидом. Друзі, я вам просто одразу скажу, щоб теж ви розуміли, ця історія не нова. Це не те, що вчора прямо урочисто, вчора був вихідний день, от реально, вчора не могли навіть занести, але мова йде про те, що ці документи, які вже є в Конгресі і в Сенаті, а ще влітку вони там з'явилися, напевно, до завершення цієї сесії, до Нового року, до Різдва, будуть розглянуті. От про що насправді говорив пан Масаро, і це з урахуванням ще й проміжних виборів, які відбуваються в Сполучених Штатах. Так що, ще раз, ніякого там внесені, там, подані, вони є і, напевно, просто потрапляють на розгляд вже там в порядок денний. От так треба сприймати цю інформацію. Друзі, ще один позитив, ну, якби на тлі всього, що є, так само і з Запорізькою атомною електростанцією, про це не забуваємо і теж уважно дивимося. Українські фахівці от на цей ранок, відомо, відремонтували і ввели в роботу високовольтну лінію зв'язку в 750 кВт, це ЗАЕС Дніпровська така лінія. Вона була ушкоджена якраз 8 числа внаслідок обстрілу на підконтрольній Україні території в Дніпропетровській області, саме там пошкодили. І після цього відбулося повне знеструмлення Запорізької атомної електростанції, і тоді запрацювали дизельні генератори. Ми знаємо, що солярки там чи дизелю в цих генераторах через підвезення з території України відбулося на 10 днів би вистачало. Ну і зараз подано електрика, тобто генератори відімкнені і економлять, звичайно, солярку. Але радіаційний фон на майданчику Запорізької атомної електростанції на прилеглій території не змінюється і залишається в межах норми. А щодо самого Кримського мосту, що цієї ночі був брифінг в Білому домі, і там заявили, що їм нема чого додати з приводу вибуху на Кримському мості. Крім того, що це Путлер розпочав цю всю війну, і насправді Путлер може закінчити її прямо сьогодні, якщо би захотів. От і вся позиція по Кримському мосту. Крім того, представник Білого дому Висловив думку, що обидві сторони мають знайти спосіб домовитися про припинення війни, проте Путлер не виявив жодного інтересу до цього. От такі от моменти, але знову ж таки, бачите, обидві сторони мають знайти спосіб. Ну, наш спосіб відомий всім, причому, що, наскільки я так розумію, на всіх майданчиках, на всіх рівнях, те, що називається колективний Захід, абсолютно підтримує позицію України з цього питання. А навпаки, каже представник Білого дому, закликом сотень тисяч резервістів, ну, не те, щоб закликом, призовом, да, от так от би сказати, призовом сотень тисяч резервістів, анексію або принаймні спробою анексію чотирьох областей України, він продемонстрував всі ознаки, що він підвищує, ну, американці кажуть, подвоює ставки. До того ж, пан Кірбі, от як представник Білого дому, відзначив, що Сполучені Штати поки не бачать жодних ознак того, що кацапський диктатор прийняв рішення застосувати ядерну зброю. Причому деякі експерти внутрішнього кацапського ринку інформаційного поля говорять про зворотні. Ну, їм, напевно, видніше, але американцям видніше, тому що ці аналітики користуються там якимись поведінковими моделями, там поглядами, зрушеннями, а ті користуються, звичайно, даними, пов'язаними із місцями зберігання ядерної зброї. Однак ставки дуже високі, адже Путлер продовжує використовувати безвідповідальну риторику, тому США залишаються на постійному зв'язку з Україною і мають намір продовжувати надавати українцям допомогу у забезпеченні безпеки. Що стосується Путлера, його рішення, застосунку тощо. Сьогодні на ранок з'явилася стаття, ну якби не стаття, а я просто її читав, а це є в відео в матеріалі CBS News, телеканал CBS і News, там якби телеканал Сполучених Штатів Америки. Вони брали інтерв'ю в Джона Болтона, це колишній радник Білого дому з питань національної безпеки. І ось він сказав, я виключаю думку, що це його просто якби експромт, і він для того, щоб хайпанути. У разі застосування Кацапстаном ядерної зброї президент Путлер стає законною ціллю для всіх. Я думаю, ми повинні публічно дати це зрозуміти не тільки Путлеру, але й керівництву Кацапстану, кацапам. Якщо Путлер санкціонує застосування ядерної зброї, він підпише собі власну передсмертну записку. Путлер є у списку мішені як центр прийняття рішень, наголошує Болтон. Путлер є центром командування контролю кацапських збройних сил, і він легітимна військова ціль. Він повинен розуміти, що він буде в списку наших мішеней. Отак от заявляє людина, а в уста якої вклали це ще голосне попередження. При тому, що це ж не президент каже, не Блінкен, не Салліван, а це сказав Болтон, який був на посаді Саллівана в попередніх адміністраціях. А значить, що це така, ну, хід такої думки має місце. При тому, що теж цієї ночі Джо Байден дзвонив канцлеру Німеччини Олафу Шольцу на тлі, звичайно, подій, про які я розповідав. В Німеччині є там акції саботажу або диверсій. А причому пишуть, що, ну, німецькі дослідники і правоохоронці, що поки що ми не бачимо кацапського сліду, але це, можливо, наші Радикали. Тим не менш, під час розмови, так кажуть американці, лідери засудили спроби Кацапстану анексувати українську територію, підкреслили необхідність притягнути Кацапстан до відповідальності за її жорсткі дії, забезпечити безпеку і економічну допомогу Україні. Окей, добре, крім того, обговорили останні події на глобальних енергетичних ринках і важливість забезпечення сталого і доступного енергопостачання і сприяння регіональної стабільності на Західних Балканах. При тому, що Німеччина ось так описала цю зустріч більш радикально. Канцлер Німеччини Шольц і президент Байден впродовж телефонної розмови погодилися, що останні ядерні погрози Кремля були безвідповідальними, а рішення про часткову мобілізацію серйозною помилкою. Цитата. Майже годинна телефонна розмова була зосереджена на підготовці до майбутніх зустрічей G7 і G20, а куди, до речі, типу Путлер погодився поїхати. І, значить, ці зустрічі мають стосуватися вторгнення кацапів в Україну і наслідків цього вторгнення. Лідери двох країн також розкритикували останні ядерні погрози Москви, назвавши їх безвідповідальними, і погодилися, що такий крок буде мати виключно серйозні наслідки для самого Кацапстану. Ну вже швидше, хочеться сказати, що ви це от монькаєтеся і тягнете, дайте їм в зуби, чи дайте нам зброю, ми самі дамо їм в зуби швидко і безповоротно. При тому, що готуючись до зими, можливо, це хтось вже не буде вражатися такими сумами, але я зараз не про суми, а про номенклатуру. Німеччина дає допомогу Україні на 11 мільйонів євро, але це 100 тисяч комплектів зимового одягу, що дуже важливо для нас, для наших збройних сил, і щонайменше сотня електрогенераторів і інше обладнання. Для фронту це мега необхідно. Так що я ще раз кажу, я би тут не дивився на суму, а саме на факт. Що стосується впливу на самих німців з боку Кацапстану, це згадуючи про те, що Меркель, там ця пенсіонерка, яка відбиває свої гроші, напевно, від Путлера, розказала, що стала архітектура безпеки в Європі неможливо без участі Кацапстану, читай Путлера, її дружка. Тим не менш, те, що за Меркель скільки народу пролізло в чинні інституції влади Кацапстану, це просто, Кацапстану, кажу, Німеччини з Кацапстану, це просто жах. Більше того, органи, які пов'язані з безпекою і з кібербезпекою, навіть на топ-рівні пов'язані з Кацапстаном, як стало відомо, міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер має намір знайти заміну голові федерального відомства з безпеки, увага, в галузі інформаційної техніки. Пані Фезер має намір в найкоротші терміни усунути нинішнього главу відомства, завданням якого є захист німецького кіберпростору від хакерських атак. І через це відмовилася від участі в запланованій там презентації цієї інституції на 13 жовтня. Але активне невдоволення оцією персоною, як кажуть засоби масової інформації, виникло після того, як на ЦДФ, теж розслідування, вийшов матеріал про те, що цей чолов'яга перебував в контакті з Cybersicherheit Deutschland, коротше, організацію, асоціацію, яка пов'язана з кацапськими спецслужбами. Тобто на такій посаді він пов'язаний з кацапськими спецслужбами, і це доведений факт, ну, принаймні з точки зору розслідування. Зараз, я думаю, що включаться і органи безпеки, і внутрішньої Німеччини, але при цьому його просто так звільнити не можуть. От вам що стало демократією? Не можуть просто сказати: "Ти зрадник, пішов вон отсюда". Ні. Через нюанси німецького законодавства він буде сидіти на посаді, правда, на іншій, його просто переведуть до іншого відомства. Але от уявіть, приходить до іншого відомства людина, яка займалася цією комп'ютерною безпекою, і вже сказала, що ця людина пов'язана з кацапами. От як далі буде з цим от поратися і громадськість, і німецька в тому числі. При тому, друзі, от розуміючи цю всю небезпеку, більш активно якраз європейське співтовариство починає працювати і пхати стосовно збитків, да, надолуження втраченого. І, звичайно, там якби українська є складова, але я от бачу, що вони збагнули, що було б непогано і самим порихтуватися. І тому Єврокомісія працює над законопроектом, про який ми говорили вже давно. Але знову ж таки побачили, ой, тут же ж нам є вигода, ми ж теж потратилися, повитрачалися, трошки позносилися. Законопроект, який дозволив би заарештувати активи, які підпадають під санкції проти Кацапстану і можуть їх використовувати як внесок відновлення України. Частково, я так розумію, бо якщо вони це приймуть, вони спочатку почнуть затикати свої дири, і потім, звичайно, допомагати Україні. Але все одно це краще, ніж нічого, за будь-яких обставин. Друзі, ще якби момент, який, знаєте, допомагає чи заважає пхати, і добре, що є урівноваженість. А цими вихідними Ілон Маск і Стівен Кінг, і це, я думаю, що просто, знаєте, точно характеризує оці от полярні розбіжності у західному світі серед, ну, звичайних людей. А може і незвичайних, тому що ті, про кого я зараз буду говорити, Ілон Маск і Стівен Кінг, це точно незвичайні люди. Отже, вони зробили нові дописи в своїх твіттерах щодо війни в Україні. І допоки Ілон Маск продовжує, як то кажуть оглядачі, тремтіти від страху, король жахів продовжує видавати, як нас зараз модно говорити, базу. Ймовірність Маск, ймовірність ядерної війни стрімко зростає. Отак він вчора такий пост кинув, на що одразу на вечір йому відповів Стівен Кінг. Після 9 місяців вбивств і у багатьох випадках тортур цивільних осіб, після зруйнування цілих міст, кацапи називають підрив свого мосту тероризмом, це верх цинізму. Я вважаю, що король жахів Стівен Кінг пхає, при тому, що голова Верховної Ради України пан Стефанчук а теж от цієї ночі відповів Маску на його твіт якраз в контексті відповіді Стівена Кінга.
Ймовірність ядерної війни, да, я нагадаю, стрімко зростає. Отже, відповідь. Ядерна війна, сказав Стефанчук, це коли обидві сторони мають ядерну зброю. А коли в однієї з сторін обманом забрали ядерну зброю, і той, хто це вчора забрав сьогодні, погрожує ядерним ударом, то це не ядерна війна, це ядерний тероризм. Так пояснив пан Стефанчук. Друзі, я дякую, що ви на каналі. Ми дивимося на цей динамічний світ і на динамічні події. Я сподіваюся, що з вами все гаразд, ви знаходитеся в захищених місцях, не нехтуйте сигналами повітряної оборони. Все буде добре, ми переможемо обов'язково. Я принагідно дякую, що ви на каналі. Не перемикайтеся. Лайк, лайкос, категорична подобайка. Цього ніхто не скасовує. Так само, як і гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. Будь ласочка, респект і уважуха вам за це, друзі. Ми переможемо. Ми віримо в Бога і в Збройні Сили України. Ми на своїй землі, ми тільки міцнішими стаємо. І далі обов'язково будемо. Ми пхаємо далі. Ви тільки, будь ласочка, не перемикайтеся і не хворійте. Слава Україні!